Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ранок суботи, я, як зазвичай, у своїй теплиці, біля своїх красунь, які мене радують. Я тут проводжу часу кожного разу більше і більше. Милуюся, тому що наступає пора феєричного букетного рясного цвітіння. Як ви бачите, закладені рясно бутони повністю. Почалося цвітіння, але багато бутонів закладені, які ще трішки і всі одночасно розкриються. Що для цього потрібно зараз зробити, якщо на стадії закладених бутонів мої пеларгонії? Я їм допомагаю тим, що підкормлюю разів два, разів три, не більше. Я їм надаю таке добриво, як сульфат калію. Але спершу ми, як я говорила, були в мене обрізки, прищипки, для того, щоб кущ дав ось таку масу бутонів. Звісно, потрібно, щоб він був, ось погляньте, отакий гарно сформований, густий, мав багато точок росту, і ці гілочки з багатьма точками росту видали ось стільки бутонів. От на цьому кущі я нарахувала, на даний час було 11 чи навіть більше бутонів. Це ті, що вже піднялися, а також є ще тільки маленькі, там закладаються. Щоб як тільки заклалися ці бутончики маленькі, я починаю надавати їм допомогу підкормкою такого добрива. Ось я показую. У мене є сульфат калію. Я це добриво знайшла у нас в магазині в містечку, де я проживаю. Є його, вони є ще різні. Є монофосфат калію, також можна придбати добриво із НПК, де остання цифра більша, і це буде цифра більша калію. Але я цього не знайшла і придбала те, що є, і використовую його, і воно так само ж гарно працює. Підкармлюю я свої пеларгонії по схемі. Тобто вперед дала підкормку калію, сульфат калію, 1 грам на 1 літр води, підкормила. Далі слідуючий полив чистою водичкою. Але я не люблю використовувати чисту водичку. Завжди даю в водичку ось такий розчин, як ви бачите, це розчин фітоспорину, пасти фітоспорину, який я розвожу, давно вже його розвела, мені вистачає його надовго, тоді знову я беру новий, розчиняю.
І постійно додаю, коли в мене полив чистою водою, я додаю фітоспорин. Це органічний такий засіб, який допомагає контролювати мікрофлору і боротися із грибками. Ну, це швидше він не бореться, як то кажуть, а профілактично діє. Тому що коли вже рослина захворіла, він вже не допоможе. Потрібно боротися іншими сильнішими засобами. А для профілактики, для підтримки я його використовую. До того ж, він ще діє як стимулятор росту, і рослини його люблять, особливо молоді живці. Після того, як я полила водичкою із фітоспорином або чистою водичкою, я даю знову підлив добривом НПК 20-20-20 в різній долі. Також грам на літр води. Ось таке в мене дозування. Раніше я поливала, брала один раз на 7 днів 25-30 грам на 10 літрів води. Також працювало. А тепер я використовую при кожному поливі добриво якесь, не при кожному поливі, а через полив. Але 1 грам також працює нормально. І так я проводжу таку схему 3 рази із підкормкою калію. А далі припиняю і переходжу на підкормку 20-20-20 на постійній основі. Що це калій робить? Калій допомагає витягнути бутони, яких багато заклалося, також допомагає їм підтримати бутони в такому красивому великому розмірі, підсилює колір, квіти та бутони великого розміру розцвітають, якщо це закладено генетикою, тому що бутони, які генетично невеликі, вони не будуть великі, але воно допомагає показати всю їхню силу, красу. Тому, якщо вам цікаво, поділіться своїм досвідом, як ви використовуєте добрива на стадії розкриття бутонів, як ви доглядаєте свої рослинки. Пишіть у коментарях, будьте активними, підписуйтеся на мій канал, нажимайте на дзвіночок і до зустрічі!